Привіт, мої любі зернятки! Учора на занятті ви спостерігали за сонечком жуком. А сьогодні пропоную послухати і вивчити вірш «Сонечко жучок». Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточка чорненькі, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. А для того, щоб вчити вірш було веселіше, пропоную виготовити власних сонечок-жуків самостійно. Для цього тобі потрібно підготувати клей, ножиці, олівець та кольоровий папір. Вирізаємо три круги одинакового розміру, два червоних і один чорний. Зверніть увагу, круги однакового розміру. Круги червоного кольору складаємо навпіл. Це будуть майбутні крила. Прикладаємо їх до чорного круга. Чорний круг – це майбутнє тіло нашого жучка. Змащуємо клеєм, у мене клей олівець, і приклею на чорний круг. Таким чином формую крильця сонечка жучка. Міцно притискаю, щоб крильця не відвалились. Не поспішайте і перевірте, чи рівненько ви все приклеїли. На спостереженні ви бачили, що кожне сонечко-жучок має 7 крапок. Одну крапочку зверху біля голови, 3 з одного боку і 3 з іншого. Першу малюємо біля голови зверху. Далі малюємо по 3 на кожному крилі. Зверніть увагу, як розташовані ці цяточки. Спробуйте намалювати так, як в мене. Давайте їх порахуємо разом. 3 цяточки з одного боку, 3 цяточки з іншого боку. Це скільки буде? 6. І ще одна угорі. Не забувайте. То скільки цяточок? 7. Тепер зробимо оченята нашому сонечку. У мене штучні очі. Можна їх намалювати коректором, а можна вирізати із білого папіра. Ось такі гарні, веселі, яскраві сонечка у мене вийшли.
Моє сонечко готово, а ваші? Візьміть їх у долоньки і давайте разом розкажемо ще раз вірш. Прилетіло сонечко на мою долонечко, крильця червоненькі, цяточка чорненькі. По всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло.